Яких вони звикли. Ну, але тим не менше виявилося, що терпіння Трампа теж не, не є нескінченним. Ну і так чи інак, серйозні санкції запроваджені, і це вже не можна назвати порожніми погрозами. Андрій Добрянський до нас долучається, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, дякую.
Та, трошки є добрих новин останніми днями з Америки, з Вашингтона. Як ви, зокрема, теж оцінюєте і е, українські, українська діаспора в Україні оцінює от останні е, кроки адміністрації Трампа, про що вони свідчать?
Ну, як ви всі тільки що нагадали щодо санкцій, це найголовніші новини. Решта шум чи хаотичні висловлювання від Білого дому. Треба, треба трохи хвалити українських дипломатів, які з цим займаються щоденно, і зрозуміти, коли президент запрошує до Білого дому, є, є декотрий протокол тоді, але так само є протокол чекання, мовчання, аж поки ми розуміємо, що сам ворог нам подарує через свої дії реакцію від Білого дому, яка є для допомоги України. Бачимо, що це серйозні санкції вийшли. Ми ще і так само розуміємо, що додаткові існують у законодавстві, які ще не було голосування офіційне, але різні законопроєкти тепер існують на календарі Сенату, які тиждень тому не існували, і всі вони включають е, серйозні акції проти нашого ворога.
Е, власне, цей момент запровадження санкцій, е, як на нього відповідатиме Путін і чи Трамп може тут включити задню, умовно кажучи? Бо ми до кінця насправді не розуміємо, чи Індія і Китай е, втримують. Ну, зараз ми побачили, що вони фактично поставили на паузу закупівлю російської нафти і газу. Поки що все йде ніби за планом, але це буквально перші дні реакції. Е, на, наскільки Трамп рішуче налаштований цього разу, ну, як ви вважаєте?
Ну, ви згадали е, момент раніше, коли так само тарифи, санкції е, висловив президент Трамп проти російську нафту щодо куплення з Індії. І там ми бачили, що була швидка реакція, але на продовження цього вони так само передумали іншу систему, іншу схему е, куплення російської нафти. Е, побачимо ще, це, чи ця система, яка була анонсована тільки сьогодні, вчора, тут в Америці, чи вона продовжується на серйозній рівні. І так само зрозуміємо, що, я, як я сказав, є інші потенційні акції президента Трампа, які існують в законодавстві зараз тепер, які зараз не, не будуть голосовані терміново, втім, що ми маємо шатдаун, але розуміємо, що бодай Сенат іде вперед з різними серйозними а, законопроєктами, чи то названня нашого ворога як державний спонсор терору, чи то е, специфічні дії Америки щодо заморожених е, грошей е, нашого ворога. Є різні додаткові акції і дії, які Трамп може вживати, е, аби Сенат тільки для цього голосував. Але треба радіти зараз тепер, що ми, ми думали менше кілька днів тому, що найвелик, найбільша зміна буде це, що томагавки чи інші зброї будуть передані Україні. Але вийшло, що якісь санкції вийшли, які ми два тижні тому вже думали, санкції не до кінця року ми б побачили новіші.
Так, я хотів би ще запитати, от в на Росії кажуть, що Трамп не скасував зустріч у Будапешті, а лише її переніс. Ну, в них є, очевидно, надія. Можливо, вони сподівалися, що Трамп, попри все, прийде в Будапешт, навіть попри те, що його побажання і пропозиції були проігноровані цілковито. Але Трамп, певно, здивував Кремль. На вашу думку, що мала б зробити Росія для того, аби Трамп зустрівся з Путіним в Будапешті чи не в Будапешті? Це, в принципі, не має значення. Плюс, що тридцятого жовтня зустрінуться Трамп і Сі Цзіньпін, і я так розумію, що зустріч з Путіним вже, ну, особливого значення не має, тому що, ну, має, має, але все одно з Сі будуть вирішувати це питання, напевне, вже і поза Путіним, і, на жаль, поза Зеленським також. Будь ласка.
Часом краще говорити прямо до менеджера, так як Ші Цзіньпін, а не до ворога. Але е, побачимо, які відповідь вийде з, е, з цього зустрічу. Е, так само не є певного знання, чи, як, який це буде зустріч з Ші Цзіньпіном, а, бо вже через, через початку цієї адміністрації ми не розуміємо певну стратегію Трампа щодо Китаю. Є декотрі в його команді, які би хотіли дуже острі акції і дії мати, щоб вже звернути всю увагу не до інших центрів світу, чи то, що діється в Європі, чи то Південна Америка, але тільки сфокусуватися на Китаю. Я думаю, ми чули декотрі думки тих осіб, коли Трамп анонсував щодо томагавків, що він починав говорити, що треба рахувати, скільки томагавків з тих чотири тисяч плюс, що Америка має, що треба рахувати кожного на певний день, коли Америка би мала вживати їх для себе. Але певну стратегію ми ще не бачили, і навіть гірше, ми ще не, ми ще не розуміємо, так як нарікали ми три роки щодо, щодо певну стратегію Байдена, тут не існує певна стратегія Трампа. Ми розуміли, що він хотів з початку року, термінове припинення обстрілу. Ми зрозуміли, що він тоді перемінив думку в літі, щоб мати якусь фінальну угоду. Але до нинішнього дня він так перескаче з одної мети, одної стратегії до другої, що я, я чи то до Китаю, чи до проти Росії, ми не знаємо його певну стратегію, і це я би сказав для глядачам, що це більше відповідально до тих адвайзерів, його радників, які, які воюють між собою, і е, від одного дня до іншого він до ін, інших слухає.
Так, я зараз хочу закликати наших глядачів долучитися до збору, і потім ми продовжимо нашу розмову із гостем. Отже, ми просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша мета – три з половиною мільйони гривень. Долучайтеся, будь-який донат важливий. Ну і також прошу шукати «Еспресо» у Ютубі та обов'язково підписуйтеся, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Підписуйтесь, коментуйте, нам важливі ваші думки. Будьте щодня поруч, та і ми... Е, ну і збір, та ви побачите. Та і е, продовжимо тоді нашу розмову.
Пане Андрію, наступне питання, якщо дозволите. Власне, вже є якась така нервова реакція і російського екс-президента Медведєва, який він виступає, власне, рупором такого яструба кремлівського, де він заявив, що тепер в Росії розв'язані руки, вона нарешті починає справжню війну з Заходом і тому буде бомбити Україну всім, що вона тільки має. І наскільки такі погрози, де знову читається от ця, це відсилання до ядерної зброї, напевно, стурбували зараз Америку, можливо, всі видання вийшли тепер з головними заголовками про те, що Медведєв погрожує війною.
Мабуть, коли він раніше так говорив, але стільки разів, специфічно під час цієї адміністрації Трампа, коли ми вже чули його відповідь Трампа раніше до е, е, пости Медведєва, та що сказати про е, людей, які ще до нинішнього дня нарікають, що забагато бандерівців в Києві, що е, тут в Америці здивована адміністрація не знає, що робить. А, а Америка йде вперед. Ми розуміємо, що ми так само маємо хаотичну адміністрацію і не знати для світі, що відбувається день за днем тут в Америці, але, але слова Медведєва таке, таку вплив не мають, навіть і що навіть мали минулому році. Бо це, що він вже постував від початку повномасштабного вторгнення, не тільки експерти говорили досить довго тут на американське телебачення, але і так само та, тут нема навіть причини для офіційного відповіду від будь-яких американських урядовців.
Повертаючись, власне, до питання санкцій, от я бачу, що і Wall Street Journal теж про це пише, що фактично такий певний поворотний момент. Вперше нагадаю, що адміністрація Трампа пішла на такий крок, і він відразу дуже потужний, тому що це дуже болючий удар, це удар по двох компаніях, головних компаній, які забезпечують величезну частку всі, всього експорту і, відповідно, бюджету. І, ну, і головне, що вони відповідають за експорт з Індією і Китаєм. Власне, якщо ми говоримо зараз про зустріч з Сі Цзіньпіном на тридцяте жовтня запланованим, на вашу думку, чи вдасться тут з Китаєм домовитися, чи буде, можуть бути предметом торгів, зокрема позиція Сполучених Штатів щодо Тайваню?
А щодо Тайвану, я думаю, головне на думці президента Трампа – це його торгівельна війна з Китаєм. Тобто, коли він сидить з Ші Цзіньпіном, очевидно, його радники щодо національної безпеки будуть згадати справу з нашим ворогом, справу з е, е, Тайваном. Але головне в думці президента Трампа – це його економія, за якому він дуже журиться, бо це його спадщина, що він в його думці є найкращий президент для американської економії. І він починав таку торгівельну війну специфічно щодо е, яке надзвичайний негативний вплив має на американських фермерів, надзвичайний вплив має на американське технічне, технологічне вироблення, втім, що е, е, скасування різних угод щодо рідкоземельних елементів від Китаю. Тут е, буде перша думка президента Трампа. Далі ще він може ще згадати, е, що діється із е, Росією. Ми дуже чули позицію е, адміністрації Трампа при ООН, коли вони відчитали специфічно, що вони розуміють, які, які чипси і інші елементи вживають шахеди чи інші ракети російські, що вони, вони вживають таку технологію, вироблену в Китаю, як і так само щодо Тайвану. На, на Тайван це Це більше і більше, я мушу вам казати і глядачам, що більше тут, я зараз у Вашингтоні, більше говориться тут, чому би Ші Цзіньпін атакував Тайван, який має не тільки американські зброї, але там немає ніяких, ніяких е, е, ресурсів, які, які би вкрасти. Чи то це є, так, вони мають фабрики щодо е, технології, але там нема нафту, там нема е, е, там, де фермерів можуть мати, але Росія не є така потужна, сильна армія відтепер. І це, мабуть, буде відкриття розмови е, президента Трампа щодо позиції е, Китаю щодо нашого ворога. Чи, чи Китай ще буде мати позицію, що Росія не може програти, так як їх е, е, міністр закордонних справ е, голосив в літі, раніше цього літа, чи, мабуть, якось ми можемо переконати, що, що нарешті Ші Цзіньпін побачить, що не тільки він має надзвичайний вплив на Росію, але чому навіть їх до них звернутися як рів, рівноповажна країна, втім, що їх армія нічого зараз тепер не може докінчити в Україні.
Так, я хотів би ще запитати про, ну, до речі, на Росії, <clears throat> пише моя колега Ольга Лень, що на Росії засекретили статистику по демографії, в них ця криза знелюднення вже останні там двадцять років, плюс Путін закликає <clears throat> в середній школі стимулювати вагітність, тому що народжувати вже, я так розумію, особливо нема кому. Ну, це до слова, що Росія дійсно це така виставкова ця Потьомкінське таке село, за яким дуже неприємна для Росії самих ситуація. Але я хотів би, щоб ви прокоментували ось вчорашню заяву Трампа, який анонсував проведення наземної операції американських військ проти, ну, фактично сусідньої Венесуели для боротьби з наркотрафіком. І вже помічені бомбардувальники американські біля Венесуели. Поясніть, будь ласка, що це має бути і наскільки вона може бути тривалою. І знаєте, дуже часто ті операції, які розпочинаються з боротьби з наркотрафіком, з комуністами, ще з чимось, можуть перерости в велику війну. Це вже було насправді в історії Сполучених Штатів. Будь ласка.
Так, тут так само немає багато порозуміння, втім, що ми багато не чуємо від Міністерства оборони в Америці. Наш міністр не мав прес-конференцію тільки два рази в його цілої каденції, декотрі коментарі мав, але не, не стоїть на прес-конференції, не видає офіційні заяви. Все, що ми бачимо, він постує, чи його радники на соцмереж, що анонсує тільки тоді через соцмереж, що ще, ще раз бомбували різних кораблів. Але тут, тут є одна справа, чи це справедливо, чи це законно, але друга справа, яка стратегія тут. І тут дуже відчувається, що Трамп хоче показатися, що він має, так як він цілиться садає, він хоче створити мир через його силу, показатися силою. І, на жаль, показатися силою проти таких човнів, це не просто кораблі, але просто малі човни, які не мають ніяких ракет, які не мають ніяких зброї, і, і якось показатися до інших держав, і, і що хвалитися, що вони такі мужні, Америка, дивися, як ми зруйнували такі, такі маленькі човни. Просто це не є стратегія. А далі ще ми розуміємо, що Америка би ніколи не взялися до відкритої зміни війни проти Венесуели. Втім, що це є надзвичайно велика країна, надзвичайно джунглях, там є, є, є великі гори. Це на два рази більше, це скомбіновано і Франція, і, і Німеччина об'єднала така велика територія. І е, Америка не голосувала за будь-яку таку війну, так як ми не голосували, що нам, нам бракує ціла третина Білого дому. Але пояснити, коли до кінця року треба буде до американської спільноти, не взаменш офіційно треба буде якесь пояснення до Конгресу, який він ще до нинішнього дня, я, я тут говорю про президента Трампа, він ще офіційно не тільки не передав анонс до Конгресу, що такі е, дії буваються, але ще й так само навіть не мав близьке, близьке коло, таке зване коло вісім е, найголовніших посад у е, Конгресі і Сенаті, і Палаті представників, які отримують найважливішу інформацію від Білого дому. Ще навіть такий зустріч не був. І втім, не тільки ми, як прості громадяни, не розуміємо, але навіть наші найвищі представники.
Е, ну і повертаючись до теми томагавків чи томагоків, як, напевно, справді правильно казати, бо ми ж не кажемо Стівен Гавкінг, наприклад, та, кажемо чи Штефан. Е, отже, повертаючись до теми томагоків, чи вони можуть бути передані, тому що фраза Трампа про те, що ну і там півроку треба навчати українців, е, очевидно, вона мала якийсь е, дипломатичний підтекст.
Я, я можу сказати, що я, я тут у Вашингтоні, бо ми мали цілоденну конференцію щодо українських справ, і, і тут розмова поза спікерів була досить порозуміння, що ця праця, яка ми Україна додійшлася до певний момент, коли мало бути передано, але ця праця була справедлива. Тут Україна працювала у співпраці з американцями і тільки в останній момент змінив думку президента Трампа, але ще ця праця існує, це, ця дипломатія, як і співпраця з американцями. То е, більшість людей, з якими я говорив сьогодні в Вашингтоні, е, які займаються з такими справами, у військовими специфічно, думають, що до кінця року Україна отримає ще. То це не є зовсім скасування плану ранішого, але трохи припинення на тепер. А чому це важливо, так само є ті, що активісти і адвокаційну кампанію тут мають у Вашингтоні, і ще починають збираються додаткові активісти у суботу в Америці, і що буде цілий тиждень у Вашингтоні. Тут е, головна справа є тільки згадання томагавків і передання, чи то двадцять, тридцять чи п'ятдесят томагавків. Ви згадали, що це візьме місяці на тренування і нову систему, щоб не вживати кораблі, але якось машиною це вживати тих е, томагавків. Головне втім, що це би змінило динаміку в Європі. Ми вже бачили, що е, Україна е, домовилася з е, Швецією щодо, щодо Грипени, але щоб отримати додаткові ті Storm Shadows чи Тауруси, важливо, щоб Америка показалася, слухайте, тут, так як Трамп говорить про карти, Трамп показав, що вже існує карта, яка має на тисячу миль ракету, а ви можете Європу передати більше з тих, які мають до п'ятисот миль.
Що ж, дуже дякуємо, пане Андрію. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, до нас включався з Вашингтону для того, щоб трошки прояснити нам, яка зараз ситуація, зокрема, після